Tres. Вот Чиї це чоботи реплять, як ворота не мазані? Реплять, бо нові. Твої ж репіти не вміють, тільки чвакають. Ви Васюти багатством хвалитися. А батько твій навіть весілля не справив і кварти горілки не поставив. А чого йому тако голото, як ти поїдь? А де це бачено, а? Щоб женитись без весілля. Чи може він скупий такий? А може молода така страшна, що людям показати боїться. <гум> що ти сказав? Що ти сказав? Шачу! О, о, й, чекай, чекай, чекай. А ну, повтори. О, він ще й глухувати. Отже ж хлопець. Годь, вас... літи! Хлопці, <гум> <гум> ну не так! op evo drugovi pa vidite što ne treba ne treba